Друзі, всім доброго здоров'я. Сьогодні на ставку в Лісній Слобідці. Зараз буду ловити на флети. Покажу на що. Так, у нас слива, тигровий горіх, флюроплазма. В попередньому відео я розказував про ці монтажі, які сам монтую і які тепер вже можете придбати. На флюрокарбоні гачки в'яжу суто під ці попапи вісімку, є під вісімку, є під 6,4. Тигровий горіх, ну і слива. Тут в Лісній Слобідці. І останні рази, що був, значить, різні кольори. Мультиколор, попапи вісімка, аміно мультиколор. Дуже ароматні. Більше покльовок у мене було значно більше на ось цей колір. Ну, такий, типу зелено-жовто яскравий. Гачки якраз під ці попапи зроблені. Нічого не треба підрізати. Чуть-чуть резинку нижче дати. Готово. Зараз будемо ловити. Так що це все можете замовляти. Посилання скину. Попап 8, 6х4. І так само монтажі. Суто під ці попапи. Ну і пелець, рідина, аміноліквід. Я такі солодкі буду використовувати зараз. Флюр незамітний. Перевірені, ловлять.
Брати підсак?
Ні, в мене є підсак. Процес іде.
Двоєчка десь буде точно.
Ну, такий десь кіло 800. Ще одна покльовка. Загакувався без шансів за нижню губу. Коропець чи товстолобик зайшов на точку. Коропець. Малий. Карпінтус.
Не читай.
Ні, я буду сам. Коропенко маленький, але мені головне процес. Клас.
Красава, не лихий, блядь. Гарний, нормальний.
Ну, та забирай.
Я забираю.
Поки що впливив садок. Може, вночі підійде щось більше. Такий мірний йде. Так що такі самі монтажі, флети готові, ідентичні. Там практично до міліметра. Всю довжину волоса я роблю все таке саме. Буде у вас. Тепер уже може бути. Резинку поправляю, стягую нижче.
Нічний. Вночі на флет. Нічний.
О, тільки 2 плюс, так?
Десь так.
Гарний, не?
Є, але дрібнота. Ранкова покльовка. Клас. Так, доброго ранку. Година вже 8:30. Одна покльовка тільки була. Одного спіймав. Ну, такі десь, бачили, десь кілограм 700. Андрія зранку нічого не було. Вночі він спіймав також такого більшенького. І ловив, але в загальному то Андрій наловив також. Флета в Андрія точно такі самі, як у мене. У мене їх бере ще до 11 години. Побудемо і тоді додому. Ще рибалю, але йду подивлюсь на улов. Покажу. Ось такий улов. Що, в принципі, ловлю. А зараз важу, щоб приблизно знати.
Менших повідпускаю. Улов. Ті крупніші. Два візьму, а цього найбільшого відпущу. Ну, менших також відпустив. Цих мені додому стане взяти, посмажити. Цей дуже гарний. Такий темний.
Він дуже гарний, блядь. Що без жилетки чистенький, блядь.
Ну, чистенький, темний такий.
Пішов, чувак, блядь.
Задоволення отримав. Додому є що взяти смажити. Клас, те що треба. Загалом спіймав 11,5 кг.